Ми з вами сьогодні говоримо про твір-роздум. По-перше, давайте пригадувати, що таке твір-роздум. Правильно, тобто це твір, в якому ми висловлюємо свою думку щодо запропонованого запитання. Наприклад, якщо вас запитають, що таке щастя, то ви маєте у творі розказати про те, що таке щастя для вас. Так, і це, відповідно, буде твір-роздум. А твір-роздум має певну характерну структуру. Він складається з таких елементів. Перший елемент – це теза. Теза – це ваше ставлення до теми твору. Тобто, якщо вас питають, що таке щастя, в тезі ви маєте написати: на мою думку, щастя – це. І сказати, що для вас є щастя. З тезою зрозуміло? Зрозуміло. Теза – це зазвичай буде одне-два речення, більше там не потрібно. Починаємо ми тезу словами «на мою думку», після них ставиться кома, або «я вважаю, кома, що», так? Одним з, або чимось подібним до цього. Угу. Там можна «я глибоко переконаний» або «глибоко переконана». З тезою розібралися, так? Рухаємось далі. Другий елемент – це аргумент перший. Аргумент перший – це, по суті, ваша відповідь на запитання, чому ви в тезі так вважаєте. Тобто, якщо ви сказали в тезі, що, на мою думку, щастя – це одна з найголовніших цінностей у житті людини, так? То ви пишете, по-перше, для мене щастям є, там, наприклад, хороші стосунки в сім'ї. Угу. Оце ваш аргумент. Ми починаємо його словами «по-перше», так? Або якщо у вас один аргумент буде за, а інший проти, то тоді перший починаємо з одного боку, а другий починаємо з іншого боку. Звертаю увагу, що по-перше пишемо з дефісом, після нього ставиться кома, після з одного боку, з іншого боку так само пишеться кома. Ага. Тут зрозуміло? Так. Зрозуміло. Аргумент – це буквально одне речення. В аргументі розписувати сильно не треба. Ви пишете просто, чому ви так вважаєте, а далі ілюструєте, тобто показуєте свій аргумент ви в прикладі. Якщо ми говоримо про ваші наступні класи навчання, то по ідеї приклад перший у вас має бути з літератури або з мистецтва, наприклад. Тобто якийсь твір ви читали на уроках української літератури, і якийсь епізод з цього твору може проілюструвати, чому ваш аргумент є правильним. Угу. І ви цей приклад берете. Ну, наприклад, якщо ви кажете, що важливими є стосунки між родиною, так, у родині, то, відповідно, який твір ви читали там, де було про родинні стосунки щось? Знаєте, наприклад, ми з вами читали ту саму «Мудру дівчину». Так? Там у дівчини із татом були міцні стосунки, і коли в тата були неприємності, дівчина своїм розумом допомогла татові вирішити ці задачі. Так?
Так.
Наступне, це знову ж таки має бути у вас... до речі, приклад починається словами «наприклад», або переконливим прикладом цього є там дівчинка Маруся із народної казки «Мудра дівчина». Ага. Коли її батько втрапив у неприємну ситуацію, вона допомогла йому розв'язати задачі, які ставив йому, хто там, король, здається, да, чи хто там був у нас в казці. От. Угу.
Угу. Тут зрозуміли, так? Зрозуміли. Рухаємось далі. Аргумент другий. Зрозуміло, що якщо перший починався по-перше, то другий почнеться словом по-друге, так? Якщо буде третій, то він почнеться словом по-третє. Після нього ставимо кому і пишемо знову ж таки ще один аргумент, чому ви так вважаєте у своїй тезі. Зрозуміло? Зрозуміло?
Так.
Знову ж таки, одне-два речення. В прикладі буквально 4-5 речень, більше не треба. Тільки дивіться, коли ви пишете приклад, там не треба прям дослівно переказувати дуже-дуже розлого зміст казки. Коротко, по суті, кількома реченнями саме та ситуація, яка найкраще ілюструє ваш аргумент. Зрозуміло? Наступний абзац знову приклад. Приклад другий, знову ж таки 4-5 речень. Другий приклад у вас буде з життя або з історії. Найчастіше пишуть з життя, бо це простіше. Якщо знаєте з історії, ну ви ще історію особливо не вивчали, тому вам тут буде складно. Тому пишете просто з життя. Але отут, коли ми говоримо з вами про життя, приклад має бути реальним. Тобто той, який уже відбувся, а не колись гіпотетично, коли рак на горі свисне, відбудеться може, а може і ні. Ага. Те, що реально сталося. Якщо такого в житті не було, то вигадуєте, але вигадуєте вже в минулому часі, ніби це дійсно було. Understand? Understand. Тут є запитання? Дивіться, якщо ви пишете оцей твір із шести цих елементів, ви можете приклад цей поставити на це місце, тобто він буде у вас третім абзацом, а цей буде тоді п'ятим абзацом. Байдуже в якій послідовності. Ну і останній абзац – це висновок. Висновок – це одне-два речення. Він має бути логічним з вашого тексту, тобто у висновку має бути сказано саме про те, про що був текст. Якщо ви в тексті говорите про дружбу, а висновок у вас про мандарини, ну якби не зовсім. Ага. Так, отже, висновок у вас має логічно бути пов'язаним із вашим текстом. І плюс, зазвичай висновок пишуть тими самими слова, тими самими, скажімо так, думками, які були в тезах плюс в тезі плюс аргументах, так, просто іншими словами. Тобто ті самі думки, те саме, що ви вже написали, тільки іншими словами треба сказати. Тоді він у вас буде логічно зроблений з вашого тексту. Угу. Зрозуміло? Висновок ми завжди починаємо словом «отже», після нього теж ставимо кому.